Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість поговорити з, з нами і з нашими глядачами. Дуже важлива ваша присутність в нашому ефірі, особливо за тих умов і за тих новин, які нам повідомили щойно, зокрема повітряні сили сказали, що сьогодні вранці російські війська атакували місто Дніпро, мається на увазі підприємства і критичну інфраструктуру, ракетами різних типів і, зокрема, зокрема, з Астраханської області все ж таки запустила Російська Федерація міжконтинентальну балістичну, балістичну ракету. Давайте говорити про це. Ймовірно, йдеться про цей рубеж, чи як вона правильно називається. Хочемо почути ваші думки з цього приводу.
Росіяни вже більше десяти років проводять роботи відносно того, щоб довести цю ракету «Рубеж двадцять шість». Це ракета середнього радіусу дії, і те, що американці називають далекобійною, на триста кілометрів, до трьохсот кілометрів, то, то це по градації ракетної, ракети малої дії. Просто для того, щоб підняти важливість, скажімо, ну, дають таку назву. Але так чи інакше, ця ракета середнього радіусу, дві ступені від двох тисяч до шести тисяч, швидкісна. Вони готували іспити її до свого полігону в районі Астрахані. Я в свій час радянський ще бував там, і у них є там полігони, де вони зараз доводять. Вона має, може мати до чотирьох блоків, тобто бойова частина розділяється і наносяться удари, і в цілому бойова частина вага тонна двісті, скажімо, ну, це сучасне, які довго її доводять, і, скажімо, яку вони можуть, і зараз вивчається це питання, і застосували чи на рівні іспитів, чи, скоріше всього, все ж по, наприклад, Дніпру. Ну, це, в цьому треба ще розбиратися, будемо дотримуватися офіційного погляду на ці обставини, але так чи інакше, зранку по Дніпру нанесли удари. Як відомо, Дніпро – це місто, де у нас потужна наука, потужний потенціал підприємства воєнно-промислового комплексу, важливий економічний, соціальний центр, обласний центр і таке інше. Тому е, зрозуміло, що увага завжди буде до цього міста, як і інших міст, і в першу чергу великих обласних центрів, тому що Путін там рисує завдання своїм Збройним силам відновити хоча б одне, бо вони володіли Херсоном, як ми пам'ятаємо, який був відбитий силами оборони України. Тому <clears throat> небезпека від цієї ракети, і чому саме таку, тому що треба було додати що-небудь нове, нове у відповідь на зняття заборони на атакамси, які з боку американців були, ну, виключно по Курщині поки ще. А також додаються ще наші союзники, британці Storm Shadow і е, французи скальпами. Невелика кількість всіх цих і, і атакамси, і цих ракет, але дуже важливі, дуже потрібні нам для того, щоб наносити ураження на оперативну глибину, оці триста кілометрів. І хоча американці дали росіянам дуже багато часу, щоб вони прибрали свої цілі за цей радіус дії своїм таким алгоритмом контрольованої ескалації. Ну, а зрозуміло, що є таке, що вони пересунути не можуть, це склади, це аеродроми і багато ще. І треба з нашого боку відбувається вже, як ми бачили, за дві доби, і в подальшому є перспективи застосування такого роду ракет, яких нам не вистачає.
Давайте ще, пане Ігорю, все ж таки проговоримо питання, яке вчора цікавило багатьох українців і турбувало, я би так сказала. Це з приводу того е, питання боєголовки, так? Вона ж може бути ядерна, не ядерна. Е, що ви скажете з цього приводу?
Вона може бути я... Вона може бути ядерна, не ядерна, але на поточний час, скажімо, великої необхідності у Путіна застосовувати немає, тому що він за рахунок цього, ну, широкомасштабну чи потужну ядерну зброю застосовувати взагалі не буде, відносно тактичної недоцільне, не в його інтересах, тому що, на жаль, Збройні сили, застосовуючи конвенційне, тобто не ядерну зброю, продовжують наступ. А якщо буде застосована, наприклад, ядерна, то виникнуть дуже великі проблеми. Реакція повинна бути на таке і американців, і навіть союзників, які заперечили. Ми знаємо, що була для росіян відповідна напруга на кінець двадцять другого року, коли вони, росіяни, вивчали питання, чи застосовують, чи ні. Ну і завдяки, скажімо, потужному впливу з боку і російських опонентів, і союзників, ну, він був в цьому зупинений, якщо взагалі якби були наміри. Зараз підписання їм доктрини фактично нічого юридично не змінює, тому що міжнародним законодавством він не користується, Путін і росіяни. Вони роблять своє, а на своє в будь-який момент, зараз, учора і завтра вони можуть застосовувати, тому що там є Прописані такі умови, що якщо навчання, якщо не ядерна даже держава, якщо застосували дрони, тобто все те, що відбувається фактично щодня і в великій кількості має місце, і це є підставою для застосування ядерної зброї. Але цього не відбувається, і на поточний час дуже мала вирогідність, я думаю, не відбудеться. А от все решта ми бачимо, в тому числі і масовані повітряні удари, залучення балістики. Це має місце, і треба працювати нам, нашим підприємствам воєнно-промислового комплексу, і працювати з союзниками відносно надання нам такої зброї. Цілий рік боролись за сім батарей. Президент починав ще, ще цей рік не закінчилося, але змогли вийти поки ще на п'ять протиракетних цих батарей, типу Петріоти, САМП-Т, але, безумовно, їх не вистачає, було би більше, значить, краще захистили би і Дніпро, і інші наші місця, і насел... міста і населені пункти.
А взагалі, пане Ігорю, ці Петріоти, САМПТІ, вони можуть збивати цей, цю балістичну ракету «Рубіж», «Рубеж»? Бо деякі експерти, я вчора слухала, говорили про те, що треба щось екзотичне просити у Сполучених Штатів.
Скажімо, тому що на цими, там, тими ж Петріотами теоретично такого роду можливість є, але в, в визначених умовах, і вирогідно цього відбудеться, це не відбудеться, це велике питання. Як в свій час було питання по кінжалам, які розроблялися, і росіяни представляли, і рекламу робили, що це кожен пуск буде досягати цілі, але ми бачимо, що у нас був приклад протистояння з кінжалами, що за день ми позбивали там одинадцять, по-моєму, кінжалів. Тобто, е, ну, значить, відповідним чином. Це була остання модифікація Петріот ПАК три з протиракетами, але так чи інакше це відбулося. Відносно е, цього е, є краще, скажімо, протиракетна система, яка в Польщі знаходиться, е, американська база ім'я Великого Трампу, да, так зробили спеціально поляки. Значить, там вона морська, але вже є адаптовані версії американців протиракетної оборони на суходолі, і приклад є от в цій базі американській в Польщі. Крім того, є ще інша ТХААД, зветься, ще більш потужніша, дуже дорога, там більше десяти мільярдів доларів закупили саудіти і мають, ну, відносно цього вряд чи у нас є можливість, а таку, як у Польщі, за це треба ще боротися. А зараз нам хоча б не давали Петріот, САМП-Т і ці. Але треба боротися. Ми бачимо, що починали війну ми там з джавелінами і з стінгерами, і то по стінгерам було питання. Афганцям тридцять років на той час передавали американці, а українцям думали на початку війни, чи давати, чи ні стінгери. Тобто ми бачимо, який шлях всі пройшли за ці майже три роки. І тому по ці ракети, вони, їх небагато у них, але для того, щоб показати щось нове, вони от пішли на такі одночасне застосування і іспити.
Давайте ще, пане Ігорю, прояснимо нашим глядачам, якими можуть бути наслідки від удару цією ракетою, «Рубеж» маю на увазі, бо зараз повітряні сили пишуть, що без, як вони сказали, без суттєвих наслідків. Ну, так, без суттєвих наслідків, це я цитую.
Ну, дивіться, ми маємо, що і обговорили з вами зараз в етері, що бойова частина тонну двісті, а керовані авіаційні бомби є різні, і двісті п'ятдесят, п'ятсот тонна, і навіть три тонни. І все це вже застосовували, причому десятками за добу. Ну, наслідки такі, як, скажімо, ну, від всіх бомб, які там поцілюють. От. Просто тут питання у тому, що, наприклад, час, коли буде вона досягати, дуже малий. Якщо з кордонів найближче, за триста кілометрів, за пару хвилин вони будуть вже над Києвом, ця ракета. А якщо з-під Астрахані на той полігон, про який ми з вами обговорювали, ну там вісім-десять хвилин. Тобто час реакції дуже малий. Але по потужності, ну, я ще раз кажу, що ці керовані авіаційні бомби мають і більше потужність, ніж ця, тому тут більше морально-психологічний тиск з боку росіян і відповідь якоби на те, що американці зняли дозвіли, а не точку відліку вони пропагандистськи змінюють. Тому що американці да, зняли заборони в зв'язку з тим, що росіяни завели іншу ядерну державу в цю війну, Північну Корею. І в зв'язку з цим американці на Курщині дали дозвіл на зняття заборони. А потім уже реагують на наступний крок росіяни, а не так, що от вони були такі білі пушисті, ці росіяни, а американці зняли заборону і тепер отримуйте, ну, хоча б одну, якби нову цю ракету балістичну, дивіться, що у нас може бути. Питання ще у тому, що щоб їх треба ще масштабувати, цей випуск, вони з неї возяться вже досить, як ми вже обговорювали, великий час. І тому ще раз підкреслю, що і з точки зору того застосування, і з точки зору перспектив, це більше фактор пропагандистський, ніж суто військовий.
Тобто поки що ми не можемо сказати, що у них в запасі є оцих рубежей стільки-то, ну тобто кількості ми не можемо зрозуміти.
Да. Я думаю, там, ну, на десяток ті, які можуть вони застосувати, те велике питання.
Пане Ігорю, а де їхні оці сарма, сармат? Вони там ще випробовують щось, ті, що порозривалися в них?
Безумовно, ці випробовувати, це взагалі стратегічні ракети, стратегічні вони не підуть на це. У них вже велика проблема, що вони стратегічну авіацію застосовують для того, щоб пускати крилаті ракети. І коли ми стали бити по їх аеродромах, де базується стратегічна авіація, в тому числі по цим літакам, то вони задавали питанням, що українці, значить, зазіхнули на компонент їх ядерної тріади, тобто підводні ядерні човни, шахтні пускові установки з ракетами міжконтинентальними і стратегічні бомбардувальники. На що з нашої подачі американці їм відповіли: так ви ж ведете якби конвенційну війну, тому не застосовуйте стратегічну ядерну можливості носіїв ядерної боєголовки, стратегічної авіації, тоді ну, ми там, можливо, домовимося з українцями, що вони не били по вашим стратегічній авіації, по вашим аеродромам, де вона знаходиться. Але відповідь Путіна на це була, ми бачили сімнадцятого числа, масований удар відбувся з одного боку, ну і бачимо, що продовжується так би застосування і далі. Бачите, показується ракетний комплекс стратегічний, але це стратегічний комплекс, а рубіж двадцять шість, двадцять шість – це ракета середнього радіусу дії. Дальності ми з вами вже теж а, обговорили. І на триста кілометрів я ще хочу підкреслити, це, це вже з точки зору американської а, Пропаганди, посил відносно того, що це далекобійна зброя. Це е, малої радіусу ракети, малої радіусу дії. Але якщо так називати, це ж зменшує, так сказати, значимість цієї події. Тому ми повинні раціонально, прагматично значить, підходити до оцінки дій будь-кого, не говорячи вже про ворога, тут однозначно, а також дій наших союзників теж реалістично. Вони нас цьому навчили і паузами на півроку щодо непостачання, багато іншому. Подвійні підходи, значить, політики і в постачанні, які вони здійснюють, ну, наприклад, нам і Ізраїлю, ну і таке інше. Багато що можна порівнювати і показувати це, тому ми віримо в дії, а не в гасла.
І посилаюсь на ер бе ка Україна, вони пишуть про те, що тисяча п'ятсот ракет накопичила Росія для ударів по Україні. Ворог наростив виробництво, це те, про що ми з вами говоримо. Також росіяни виробляють або вироблятимуть близько дев'ятисот шахедів на місяць. Пане Ігорю, як ви вважаєте, Росія зараз буде ставити на шахеди чи все ж таки більше на ракети? Це до того, чого чекати українцям щодня?
Вони будуть розвивати то і інше, і додавати щось нове, якщо можуть модернізувати все це, тому що питання не якогось одного типу і виду озброєння, яке вундерваффе стане і, значить, забезпечить перевагу, а питання в системності. І, на жаль, у них інструментарій для цього є, тобто їх воєнно-промисловий комплекс, ну, забезпечує досить широкий спектр, не стільки, скільки їм хотілося би випуск, але досить широкий спектр озброєння, і, на жаль, по основним видам озброєння вони, ну, перемагають, більше у них можливості і спроможності з цього приводу, і нам спільно з нашими союзниками, а також розвитком підприємств нашого оборонно-промислового комплексу треба багато зробити, щоб, щоб хоча б виходити на паритет, чим зараз і займається наше воєнно-політичне керівництво.
Ми дякуємо вам, пане Ігорю, за роз'яснення, за вашу аналітику і інформацію. Звісно, Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант.
Дуже дякуємо.
Дякую вам. Фонд має назву «Закриємо небо України». Не закриваємо, а закриємо.
Зак- Закриємо. Так, я передам ведучій.
Добре. І, значить,
І посилання.